Цьогоріч в Україні заплановано три хвилі мобілізації. Перша вже добігає кінця. Наступні планують провести у квітні-червні 2015 року. Та що відбувається з мобілізованими, які отримали повістки і пройшли медогляд, знають не усі. Тож далі у громадському контролі ми розкажемо вам про так званий шлюз, після якого цивільна людина стає військовослужбовцем.
Спочатку ми перевіряємо, хто прибув, потім люди отримують індивідуальні засоби захисту, протигази. При потребі людина може перевірити справність свого протигазу, там оборудовано відповідне місце. Після цього тут відбувається розподіл відповідно до набутої військової спеціальності, знань, життєвого досвіду, цивільної освіти, цивільної спеціальності, відповідне опитування проводиться. Після цього особовий склад проходить на поток екіпіровки, де отримує форму, білизну, речовий мішок, предмети, необхідні для побуту під час військової служби, кружка, ложка, казанок, такі побутові речі. Після цього здійснюється фотографування, індивідуальні дані облікові заносяться в алфавітні книги, і екіпірований солдат виходить до стоянки автобусів, звідти убуває на полігон.
З опівночі 15 лютого на сході України оголошено режим припинення вогню. Та насправді, за частими повідомленнями на Донбасі, продовжуються обстріли. Тож наші військові потребують не лише моральної підтримки, а й матеріальної. Громадська ж організація «Рівненський громадський контроль» продовжує допомагати бійцям АТО.
Особистих коштів Дмитром Якимцем на потреби бійців АТО було передано 40 тисяч гривень. Також громадською організацією «Рівненський громадський контроль» були передані монітори для безпілотників, генератори, намети, а також інше обладнання на суму більше 70 тисяч гривень. Тож громадська організація «Рівненський громадський контроль» та Дмитро Якимець і надалі буде допомагати бійцям АТО, які знаходяться на Сході, а також які вже повернулися до нас з зони АТО.
Не лише бійцями АТО опікуються у громадській організації «Рівненський громадський контроль». У 26-ту річницю виведення радянських військ з Афганістану Дмитро Якимець зустрівся з вдовами та матерями загиблих у цій війні. Їм не лише подякував за хоробрість чоловіків та синів, а й допоміг фінансово.
В цей день дійсно є три події: вивід військ з Афганістану, Стрітення Господнє і саме сьогодні перший день перемир'я, яке, ми всі надіємося, справді призведе до миру в нашій країні. Ми всі цього прагнемо і всі цього дуже-дуже хочемо. Сталося так, що і тоді Радянська імперія, не задумуючись, посилала своїх дітей на смерть. І сьогодні фактично російський чобіт топче нашу землю.
Найстрашніше, що навіть в сьогоденні ми маємо захищати свою незалежність. Але найстрашніше – це те, що ми втратили багато синів своїх. І наш обов'язок сьогодні підтримати, особливо тих матерів, які втратили своїх дітей, тих жінок, які втратили своїх чоловіків. Саме тому ми повинні їх підтримувати. І влада, і держави, і області, і міста просто зобов'язана це робити не тільки один раз на рік, а постійно, щодня, щотижня і щомісяця.
Грибок на стінах та стелі і штукатурка, яка осипається. Таку картину щоразу, піднімавшись на п'ятий поверх, бачили мешканці одного з під'їздів сьомого будинку на вулиці Льонокомбінатівській. Олена разом з чоловіком Олексієм роками зверталась до житлово-комунального підприємства. Результатів мало. Оббивати пороги ЖЕКу жінці не дозволяє стан здоров'я, та й відповідь вона завжди чула одну.
Вони говорять постійно, як не весна, то зима, то весною денег немає і не знаємо, чи буде отаке. А тут на голову просто валиться, тут діти ходять так само. От, моя дитина теж несовершеннолетня, я не знаю.
Вкотре звернути увагу комунальників на проблему рівнян вирішив громадський контроль. І нам це вдалося. Прохання людей нарешті почули. За 2 дні працівники житлово-комунального підприємства «Перспективне» навели лад на верхньому поверсі в під'їзді.
Несколько лет мы боролись и пытались сделать ремонт в нашем подъезде. Срубы были, как бы, ну, не получалось ничего. У нас и грибок был, и подтекания были, текло, что в квартире, что перед дверью. Благодаря зверненню в организацию громадського контролю, в частности Дмитрию Якимцю, дело, как говорится, сдвинулось. Нам сделали ремонт, покрасили, привели в надлежащий вид. И, в принципе, быстрыми темпами. Тем более изменилось керівництво нашего ЖЭКа. И благодаря общими усилиями нам удалось поменять в лучшую сторону вид нашего подъезда.
Тепер немає грибку, а головне – сирості, говорять люди. Громадський контроль і надалі працюватиме, аби нагадувати міській владі та представникам профільних управлінь про їх прямі обов'язки.
Знову проблему вирішено. Я хочу підкреслити, це треба не для Якимця, не для громадського контролю. Це те, про що люди просили, благали, зробіть для нас. Тим більше в цьому випадку ми бачимо, є і людина похилого віку, і є люди з обмеженими фізичними можливостями. Тому дуже добре, що от керівник ЖКП «Перспективний» почув, відгукнувся дуже оперативно, відразу практично після звернення проблему було усунуто. Але дуже сильно хотілося б, щоб влада міста не чекала, коли телебачення, коли громадський контроль або інші громадські організації підключаються і кричать, допомагають людям. Треба чути людей, треба їх слухати тоді, коли вони звертаються перший раз, навіть дуже скромно, потихеньку, або навіть просто зателефонують і попросять про допомогу. Людей треба чути і дуже швидко і оперативно реагувати на їхні побажання, тому що це рівняни. І вони надіються, що влада їх чує і буде їм допомагати.